Вітаю! Я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Ми давно не бачилися. Але сьогодні я розповім деякі речі, які мають важливе значення для розуміння процесів, які відбуваються навколо нас. Перше. Раптом на терміналі Ceyhan, турецькому терміналі нафтовому Ceyhan, в потоці азербайджанської нафти сорту Азерілайт знайшли хлорорганіку. Це небезпечна річ, бо вона є шкідливою для каталізаторів на нафтопереробних заводах. Напевне, мало хто би звернув увагу, окрім галузевих фахівців, на цю надзвичайну пригоду. Ну, мало чого е, може трапитись. Ну, десь в лабораторії там, чи на азербайджанському терміналі Сангачал перед закачкою нафти в трубопровід Баку-Тбілісі-Джейхан, чи, можливо, на казахстанському терміналі в порту Актау, звідки вантажаться танкерні порції, невеликі танкерні порції казахстанської нафти, яка доставляється на азербайджанський берег, а потім теж закачується в нафтопровід Баку-Тбілісі-Джейхан і йде до турецького терміналу. Ну, десь не догледіли. Може бути. Хоча не повинно. Але так трапилось. Так трапилось, е, причому все це відбулося на тлі ось таких, м'яко кажучи, непорозумінь, які вже тривають понад півроку між Баку і Москвою. І ці непорозуміння, і, в принципі, я би сказав, навіть конфліктна напруженість, вони виникли після того, як російські засоби протиповітряної оборони збили над Грозним, пошкодили над Грозним пасажирський літак азербайджанських авіаліній. Росія не вибачилась, не визнала напряму своєї провини, відповідно, не йде мова про компенсації для а, тих, хто загинув а, на борту літака після його невдалої посадки в Казахстані, ну і так далі. А для Азербайджану експорт е, нафти з Каспійського шельфу має визначальне значення. Ну, практично десь більше половини В В П Азербайджану формується за рахунок експорту е, нафти. І тому, коли заходить мова про те, що якимось чином от, е, практично три десятки років <clears throat> нафта нормально йшла, от, по різним нафтопроводам, а тут раптом вона виявилася зіпсованою, ну, виникає багато питань. Хоча потрібно відразу сказати, що російської нафти в тій трубі Баку-Тбілісі-Джейхан немає і бути не може.
А, але питання залишається. Воно поки що є без відповіді. Що ж трапилось? Може, дійсно, не догледіли, та на тому і все. Але, як говориться, не, як говориться, не все так однозначно. Це перше. Практично одночасно, в ті ж дні, у двадцятих числах липня місяця, а, Путін видає указ щодо заходів безпеки, пов'язаних з суднами, всіми суднами, які заходять в російські порти. Ну, передусім, це стосується нафтоналивних суден, танкерів, які вантажаться російською нафтою. І що, відповідно, доручено Еф Ес Бе Росії здійснювати необхідний контроль. Це відразу спричинило певний ажіотаж і проблеми в порту Новоросійськ, основному нафтовому хабі, нафтоекспортному хабі Російської Федерації на Чорному морі. Виникають питання, а чому раптом це трапилось, такий указ а, Путіна? Тим більше, що рік тому назад, рік з невеликим тому назад, а саме в травні двадцять четвертого року, а, був введений в дію відповідний наказ Еф Ес Бе про здійснення там заходів контролю за суднами, що заходять в російські порти. Для чого зараз знадобилось піднімати рівень цього відомчого наказу Еф Ес Бе до рівня указу президента? Ну, на перший погляд, відповідь напрошується очевидна, бо мало місце, мало місце впродовж е, початку дві тисячі двадцять п'ятого року п'ять надзвичайних випадків з російськими танкерами, які перевозили російську нафту, завантажуючись при цьому в російських портах, ну і прямуючи кудись там далі по, а, згідно а, відповідних експортних планів тих чи інших компаній. З цими п'ятьма танкерами відбулись а, надзвичайні пригоди, в тому сенсі, що а, в тій чи іншій частині Світового океану прозвучали а, вибухи, були пошкоджені або ходова частина, або машинне відділення, танкери втратили хід. Ну, нічого катастрофічного з ними не трапилось, але факт є факт. Ну і, звісно, це виглядало як диверсія. Звісно, пальцем показували на Україну. Але ніяких доказів ніхто знайти не міг, чиї це були зловмисні дії. Ну і тому, якби виглядає логічним, що Федеральній службі безпеки було доручено указом президента вже здійснювати більш посилені заходи контролю, щоб не допустити ось таких випадків в подальшому. Бо такі випадки вони призводять і до здорожчання вартості фрахту танкера, і до, відповідно, додаткових страхових виплат там, і так далі. Здавалось би, все логічно.
Але знову ж таки, коли ми поглянемо глибше на ось цю ситуацію, особливо з портом Новоросійськ, то е, тут якраз кидається у вічі те, що порт Новоросійськ переробляє і відвантажує на експорт не тільки російську нафту і нафтопродукти, але також іде потужний потік нафти з Казахстану, а саме від групи західних компаній, американських, європейських, які розробляють найбільші нафтові родовища Казахстану, Тенгіз, Карачаганак, Кашаган. А можливість вивезти нафту з цих родовищ, вона є, по суті, тільки одна – через нафтопровід Тенгіз-Новоросійськ, де відбувається, власне, відвантаження ось цих видобутих обсягів нафти. Вже давно, в принципі, впродовж останніх, як мінімум, трьох з гаком років, періодично виникали якісь проблемні ситуації на цьому маршруті вивозу нафти, особливо на термінальних е, причалах, виносних причалах Южної Озірєївки. Це інший термінал, ніж Шесхаріс, який розташований в самому Новоросійську, а цей термінал розташований там приблизно вісімнадцять кілометрах від Новоросійська і обслуговує тільки потік нафти з нафтопроводу Тенгіз-Новоросійськ, де йде практично вісімдесят шість відсотків це нафта західних компаній, передусім американських, Chevron та ExxonMobil. Ось така цікава залежність, по суті, існує практично з моменту появи цього нафтопроводу Тенгіз-Новоросійськ, коли він переважною мірою проходить через територію Росії. Це десь півтори тисячі кілометрів цей нафтопровід загалом, і десь там вісімдесят відсотків його йде по території Росії. Оператором є російська компанія «Транснефть». Тобто вона контролює. Недаремно колись на початку ще двадцятого століття відомий, всесвітньо відомий нафтовий магнат Рокфеллер сказав: хто контролює транспорт нафти, той контролює і її видобуток, і її споживання. І Росія цим користується сповна через свою нафтотранспортну монополію «Транснефть», яка, нагадаю, є оператором ось цього нафтопроводу Тенгіз-Новоросійськ, оператор Каспійського трубопровідного консорціуму. Що робить Росія? За цих обставин, коли ціна на нафту падає, а Кремлю потрібна висока ціна на нафту, бо треба гроші в бюджет війни. Ситуація ірано-ізраїльського конфлікту, ну, вона принесла протягом червня місяця якийсь там ціновий сплеск, але це не те, чого прагнув Кремль. Кремль прагнув ціни на нафту як мінімум сто доларів, а прогнози були сто двадцять, сто п'ятдесят, навіть триста п'ятдесят. Це в тому випадку, якби Перська затока перетворилася би в театр воєнних дій. Цього не трапилося. Тому, якщо не вдалося зробити щось а, велике, а, велике вогнище війни, ну, притаманній е, манері Кремль через Еф Ес Бе робить певні кроки. Кроки, які спрямовані на те, щоб ускладнити експорт видобутої в Казахстані нафти на світовий ринок через нафтопровід, який, власне, Росією контролюється. А будь-які затримки в зв'язку з тим, що ну, треба ж зробити перевірку безпеки, що там хтось щось не прикріпив, якісь лімпети, морські міни і так далі, все це потребує часу, зусиль, відповідно, витрат і так далі. Але головне полягає в тому, і тут важливий момент, що у такий спосіб Росія намагається перешкодити як експорту казахстанської нафти, якої йде відносно небагато в загальному потоці, так і експорту нафти найбільших американських компаній Chevron та ExxonMobil, а також європейських компаній. Питання полягає в тім, що Росія використовує метод шантажу цих компаній, і казахстанської національної нафтової компанії «Казмунайгаз», і американських, передусім «Chevron», для того, щоб досягти своїх цілей як в нафтовій площині, так і в політичній. В нафтовій мається на увазі, що створюючи ті чи інші проблеми на шляху достатньо великого нафтового потоку, а нафтовий потік з Казахстану – це десь до двох відсотків глобального обсягу торгівлі нафтою. Створюючи ці проблеми, якби, відповідно, ринок реагує підвищенням ціни на нафту. Це те, що потрібно Росії. До речі, проблеми з азербайджанською, забрудненою азербайджанською нафтою викликають таку ж саму ситуацію, тому що тимчасово нафтовий потік а, призупиняється, поки не відбудеться очистка. От, і, відповідно, ринок реагує підвищенням ціни. Що ми зараз спостерігаємо? Хоча це підвищення ціни, воно не є якимось там стрибкоподібним чи якимось трендом на те, що в подальшому буде зростання ціни, але факт є факт. А далі найважливіше. Що хоче досягнути Росія, окрім того, що вона, по суті, перешкоджає нормальному експортному потоку з Казахстану? Як я зазначив, що Росія використовує шантаж і тиск на американські компанії передусім, з тим, щоб вони в притаманній їм манері замовили слово десь там в Вашингтоні, в коридорах влади, за те, щоб Білий дім, Державний департамент дещо підкоригували свою політику щодо Росії. В Кремлі чудово розуміють, що для американських компаній такого рівня, а ExxonMobil і Chevron – це номер один, номер два серед нафтовидобувних компаній Сполучених Штатів, і е, Виручка цих компаній, вона зіставна чи перевищує В В П України. І ці компанії, звісно, нададуть перевагу тому, щоб прагматично, в лапки беру це слово, вирішувати свої питання, тому що для них головне отримати дохід, отримати прибуток і виплатити дивіденди акціонерам. Акціонерів часто не цікавить якісь дрібниці, нюанси, де там зіпсована нафта, хто там стоїть на заваді нормальному транспорту нафти. Акціонеру важливо отримати свій дивіденд. Росія цим користається і через е, цілу низку е, лоббістських контор, яких в Вашингтоні не бракує, вони домагаються від е, Білого дому більш м'яких підходів щодо Росії. Бо, мовляв, якщо американська політика не буде дещо підкоригована, ну, постраждають американські акціонери, які не дотримають свій прибуток. Chevron вже був не раз помічений на тому, що надає такі своєрідні послуги російській стороні, тим більше, що Chevron а, свого часу, ще дванадцятого року, виступив одним із трьох співініціаторів створення такої собі платформи Fort Ross в Сполучених Штатах для такого собі американо-російського діалогу не тільки про нафту, але й про політику, про проблеми, які виникають і так далі. Іншими двома співучасниками, співзасновниками діалогу Форт Росс були Транснефть, Транснефть і Совкомфлот. Це якраз російська державна компанія, яка займається в тому числі і танкерним перевезенням. Гарна трійця. І от з тих часів Chevron був помічений тому, що він виступає, але швидше не публічно, ніж публічно, і проти санкцій, які були запроваджені в Росії, там, починаючи з чотирнадцятого року, і гальмував чи коригував санкційні пакети, які е, вносились в Конгрес Сполучених Штатів ще при Трампі першому, в сімнадцятому році. А останнє, таке важливе, на чому був помічений е, Chevron, це те, що якраз при зміні адміністрації, адміністрації Трампа на адміністрацію Байдена, лобісти Chevron теж доклали зусиль, щоб е, Білий дім скоригував лінію поведінки, санкційну лінію проти Північного потоку два. І, як ми знаємо, Північний потік два був добудований. Звісно, це не є заслуга виключно Chevron. Там було чимало інших лобістів. Але так чи інакше, надаючи ті чи інші послуги Кремлю, Chevron зберігає статус-кво транспортування своєї та видобутої іншими компаніями нафти з казахстанських родовищ на світовий ринок.
Те, що відбувається зараз, от ці відбувалося в цій в останню декаду липня місяця, воно вказує на те, що цей е, механізм знову-таки був задіяний, механізм такого м'якого пресингу, шантажу. Е, не потрібно жорсткого пресингу і шантажу на chevron, тому що, як я зазначив, що це вже доволі довготривале партнерство. А з тим, щоб пролобіювати в Вашингтоні певні позиції, спрямовані на те, щоб е, політична лінія Білого дому і президента Трампа в контексті нафтових санкцій проти Росії була дещо змінена. Щоб не відбувся ось той сценарій, про який е, йдеться, про те, що можуть бути запроваджені санкції проти е, тих е, споживачів російської нафти, які, купуючи її, по суті, фінансують російський бюджет війни проти України. Мова йде про санкції проти компаній з Китаю, Індії та Бразилії. Ну і ми бачимо, що Вашингтон починає займати таку більш ухильну позицію. Окрім того, наскільки відомо, мова йдеться і про те, що лобісти в Вашингтоні намагаються донести ту точку зору, що, мовляв, Україна, не йдучи на поступки Росії в переговорному процесі, своєю негнучкою позицією заважає американському бізнесу вести нормальні справи, як зазвичай, з бізнесом американським. Ну, мається на увазі передусім нафтовий бізнес. Я не думаю, що спроби увінчаються успіхом, але ось таке має місце. Тому, насправді, якби те, що на перший погляд здається, що десь там зіпсована азербайджанська нафта, чи проблеми з е, виходом на світовий ринок казахстанської нафти, нафти американських і європейських компаній, що ці речі якби не стосуються нас. Насправді Росія робить все так, щоб вплести в свою багатовимірну політику протидії Заходу а ті елементи, які, на погляд Кремля, допоможуть Росії а, у війні проти України. Ну, ось такі реалії сьогодення. Як я зазначив, що навряд чи це матиме успіх, але те, що це має місце, якраз вказує на те, що необхідно подібні схеми, подібний шантаж з боку Росії, американських компаній, потрібно все це переглянути. Що потрібно за цих обставин? І ось в ситуаціях, що виникають, тим більше, що можуть бути і різні варіації на тему, що називають. Звісно, що потрібна диверсифікація ось цього маршруту постачання нафти з Казахстану на світовий ринок через Тенгіз-Новоросійськ. Тому що поки він існуватиме як єдиний, ну, власне, до тих пір Росія буде використовувати його в своїх інтересах для того, щоб тиснути і на Казахстан, і на американські компанії. І, відповідно, опосередковано на Білий дім. В принципі, що робити відомо. І американським компаніям відомо, і про це давно говорили. Я сам пригадую дискусії там початку нульових років, навіть кінця дев'яностих, коли обирався основний експортний маршрут для казахстанської нафти, що потрібно паралельно опрацьовувати і інші маршрути. І мова йшла про те, що потрібно зробити транскаспійський маршрут. Себто нафта з території Казахстану перетинає Каспій і далі через Південний Кавказ, тобто Азербайджан, Грузію та Туреччину, прямує на середземноморський ринок. Ну, але фахівці американських і західних компаній там порахували і сказали, що цей маршрут менш вигідний. Ну, зрозуміло, що він буде комерційно менш вигідний, оскільки так чи інакше матиме місце перевалка через Каспій. А Росія в той час блокувала всіляко ідею будівництва нафтопроводу по дну Каспію. Зараз ситуація змінюється. І не випадково. А під час а, саміту Організації тюркських держав президент Казахстану Токаєв подякував президенту Алієву там за а, співпрацю і якраз відзначив, що знову потрібно обговорити на експертному рівні і на інших рівнях питання транскаспійського нафтопроводу. Я думаю, що і самі компанії бачать, що ось дешевий маршрут через Росію їм обходиться все дорожче. Бо той же «Chevron» протягом останніх років зробив великі інвестиції в розширення нафтовидобутку. У нього з'явилась нова нафта. Так, її експортують так само через Тенгіз-Новоросійськ. Але вже починають придивлятися до Баку-Тбілісі-Ceyhan, тим більше цей трубопровід не до кінця завантажений, оскільки азербайджанські нафтові родовища вже перебувають в стадії визначення. Отже, мова знову-таки йде про наявність політичної волі а з боку урядів низки країн, які зацікавлені в тому, щоб позбутися залежності від Росії, а також американських компаній, які мали би переосмислити своє ставлення а, з, з рамки, яка виключно базується на бізнесовому підході, до врахування безпекових чинників. Чи відбудеться це найближчим часом? Ну, сказати складно, це не буде швидкий процес. Але так чи інакше, і Казахстан, і Азербайджан зараз почувають себе куди більш впевнено, аніж це було там, скажімо, на початку нульових.
Бо вони стали іншими. І вони зрозуміли, що являє собою Росія. Що Росія – це агресор. І те, що вона зараз здійснює агресію проти України, не означає, що вона не виношує замислів, пов'язаних з агресією проти цих країн, і Казахстану, і Азербайджану. Тому будьмо пильними, дивіться мій YouTube канал «Гравітація», ставте вподобайки, підписуйтесь і до наступних зустрічей.